МЕШКАНЦІ ТУМАНУ. Робочий день у Японії добіг кінця, і робітники та офісні трудяги вже розійшлися хто куди. Хто додому, хто в готелі капсули, а хто разом із колегами в клуби та бари розслабитись після напруженого робочого дня. Благо в місті Саппоро місць, де можна це зробити, повно, як і в будь-якому великому місті в Японії. І от Кунгоро, Мурано, Такахіро, Ямато, Мізукі та Касумі зайшли в нічний клуб, який знаходився в сусідньому кварталі поруч із офісом компанії, де вони працювали. IT-фахівці всюди заробляли добре, і Японія не була виключенням, а отже вони могли собі дозволити відпочинок перед кожними вихідними. Та й до кароші себе доводити теж не хотілося. Після того, як це нещастя сталося із їхнім колегою Акіхіро, керівництво саме наполягало на тому, щоб працівники не перенапружувалися через великий об'єм роботи і достатньо відпочивали. Навіть найняли людину, в обов'язки якої входило якраз розганяти весь офісний планктон по домівках. Але коли цей працівник перейшов на іншу посаду, то за це став відповідати Такахіро, який давно вже знайшов спільну мову з колегами і не пропускав можливості з ними потусити. «Народ, а ніхто не хоче перед клубом подивитися на льодову виставку?» – спитала Мізукі. «Мізукі, до неї далеченько, та ми вже майже прийшли», – відповів Такахіро. «Давай уже завтра». «Ну, добре», – трохи розчаровано відповіла дівчина. Вона дуже любила щорічну виставку скульптур із криги, яку проводили в Саппорто. Але Такахіро мав рацію. Виставка була далеко, а до клубу, де було тепло та гамірно, вони вже майже дійшли. Зайшовши в клуб та знявши верхній одяг, молоді айтішники попрямували до улюбленої зали, в якій, окрім місць для відпочинку, були також гральні автомати патінко, до яких в Кунгуру була слабкість. Хлопець одразу пішов грати, в той час як його колеги розмістилися в затишному кутку і одразу зробили замовлення офіціантці Сатомі. Сатомі вже не перший день працювала в цьому клубі і знала працівників IT-компанії, офіс якої був недалеко від клубу, і яка частенько замовляла приміщення клубу для корпоративів. Дівчина мала неприховану симпатію до Кунгуро, але поки що хлопець не відповідав їй видимою взаємністю. Правда, в душі Сатомі ще жевріла надія, що Кунгуро таки гляне на неї. І цього разу їй пощастило. І пощастило в усіх сенсах, бо Кунгуро на патінко виграв пляшечку жіночого парфуму і, не розгубившись, вирішив підійти до дівчини і подарувати його Сатомі, яка вже просто не знала, як бути з цим хлопцем, який реально їй подобався. І ось тут сталося диво. Вона почула, як її гукнув Кунгуро. Підійшовши до хлопця, вона отримала подарунок та трохи компліментів на свою адресу.
Компліментів було небагато, але що поробиш, японські чоловіки на компліменти не дуже щедрі. Але Сатомі і тому була рада. «Подруго, вітаю», – сказала колезі Юкі, інша офіціантка, яка дружила із Сатомі. Юкі якраз була поруч і обслуговувала сусідній з айтішниками столик. Сатомі вже хотіла поговорити з новим кавалером про те, щоб зайти в цей клуб в її вихідний, але тут у всьому клубі раптово зникло світло. Працівники та відвідувачі опинилися в суцільній темряві. Дехто, включно з Юкі, Мурано та іншими, пішов до вікна, щоб подивитися, чи є світло в інших будівлях. Але побачити цього ніхто не зміг, так само, як і самих будівель було не видно. Все затягло туманом або чимось схожим на туман. Це здивувало всіх, хто був присутній у клубі, адже за прогнозом погоди туману аж ніяк не передбачалося. Але це нікого не збентежило. Врешті-решт, чи вперше синоптики помиляються. Світло явно зникло як мінімум по всій вулиці, а значить, його невідомо коли відновлять. І тому відвідувачі та працівники закладу почали в темряві шукати свої речі, підсвічуючи телефонами, і потроху виходити на вулицю. Першими вийшли Мурано, Такахіро, Мізукі та Касумі. Ямато вирішив почекати Кунгуро, який у свою чергу чекав Сатомі та Юкі, але щойно молоді люди вийшли на вулицю, як одразу почули підозрілі звуки. Глянувши туди, вони крізь щільний туман намагалися побачити, хто або що видає ці звуки. В тумані важко було роздивитися, але було очевидно, що в бік людей наближається якась велика істота. Відвідувачі клубу стояли заціпенілі від подиву та страху. «Що тут?» – почули вони голос Кунгуро, який вийшов у супроводі Сатомі і її подруги Юкі. Але відповідати на питання колеги нікому не довелося, адже відповідь уже наблизилася достатньо, щоб можна було роздивитися хоча б обриси. Це була істота, схожа на Цутігумо, велетенського павука, йокая, про якого всі вони чули казки в дитинстві. Вони повірити не могли в те, що бачать, але випробувати долі не хотілося, тому всі кинулися тікати назад до клубу. «Ховайтеся!» – закричали молоді люди іншим відвідувачам, які також встигли вийти із закладу. «Ховайтеся, там Цутігумо!» «Ви що, наркотою закинулися? Йокаї існують лише в казках», – сказала одна дівчина і пішла разом зі своїми друзями та подругами праворуч. Інші стояли і не йшли ні туди, ні сюди. Але коли вони побачили велетенського павука, який прямує до клубу, то одразу кинулися всередину і закрили двері. Цутігумо одразу стямив, хто є легшою здобиччю, і одразу побіг в бік тих, хто не послухав слів айтішників, і пішов в інший бік. А вже за хвилину, якщо не менше, з-за рогу будівлі почали лунати перелякані верески та рик монстра.
Один хлопець вибіг і попрямував стрімголов до клубу, але Цутігумо його наздогнав і прямо на очах відвідувачів та працівників розірвав та зжер. Коли тіло нещасного повністю зникло в пащі йокая, в будівлі клубу стало чути тихі схлипування та крики жаху водночас. Але згодом павук зник, натомість у вікно вдарилося щось велике. Кунгуро, Мурану і Такахіро, набравшись хоробрості, вирішили глянути, хто або що там. Від побаченого вони оторопіли ще більше, ніж від павука. У вікно намагався пробитися тенгу, схожий на ворона. На щастя, скло виявилося достатньо міцним, тому зусилля людини-ворона не принесли успіху, і йокай полетів геть. «Ну і що робити?» – спитала Юкі. Її питання було адресоване одночасно всім і нікому, адже вона не чекала відповіді на це питання. Вона поставила його просто, щоб порушити моторошну тишу, яка панувала в приміщенні. «Мабуть, треба викликати поліцію», – сказав хтось із натовпу. Декілька людей почали набирати номер поліції, але у всіх, як назло, не працював зв'язок. Це лякало ще більше. «Ви як знаєте, я пішов геть звідси», – сказав один чоловік у натовпі. «Ти хочеш, щоб тебе роздерли ці потвори? Я не боюсь. Мені, як члену якудзи, не личить боятися». Чоловік дістав з-за пазухи пістолет і окинув суворим поглядом усіх присутніх. Ніхто не наважився щось йому сказати, адже, як відомо, з якудзою краще не жартувати. Бандит вийшов з пістолетом, і одразу ж, як тільки він пройшов 10 метрів, його схопили тенгу і понесли вгору. Якудза намагався відстрілюватися, але пістолет після пари пострілів упав на землю, а самого чоловіка тенгу понесли невідомо куди. «Слухайте», – розпочав Кунгуру, звертаючись до своїх колег, а також до дівчат-офіціанток, які були поруч. «Рано чи пізно ці монстри сюди прорвуться. Тенгу, може, і не змогли пробити скло, але невідомо ще, хто там далі. Пошукайте по будівлі, чим можна озброїтись, а я швидко збігаю на вулицю та пошукаю пістолет того бандита». «Ти здурів?» – вигукнув Ямато. «Там тенгу та Цутігумо, і ще невідомо хто». «Я швидко. Пістолет явно тут поруч. Ямато, підстрахуй. Прослідкуй, щоб двері були відкриті. Якщо за 5 хвилин не повернусь, тоді мене шукати марно». «Ти псих». «Знаю». Після цього Кунгуру пішов на вулицю шукати в суцільному тумані пістолет. Він не знав, де саме його шукати, не знав взагалі нічого про те, що тут відбувається, але іншого варіанту, як діяти, просто не було. Кунгуро врубив ліхтарик на телефоні, сподіваючись, що він зможе світити крізь туман. На щастя, пістолет він знайшов, але знайшов і те, чого найменше за все хотів би знайти. В тумані вимальовувалися обриси різних істот.
З одного боку Цутігумо, і вже не один, а з іншого боку наближався велетень-гуманоїд. Очі його палали вогнем, а від кроків здригалася земля, і навіть асфальт взявся невеликими тріщинами. З інших вулиць також рушили такі гуманоїди, один із яких схопив ліхтарний стовп і озброївся ним як палицею. Один із велетнів видав моторошний рик, після якого Цутігумо стрімголов побігли в бік Кунгуру. Хлопець почав стріляти в них з пістолета, але марно. Для гігантських павуків це було на рівні комариних укусів. Цутігумо та велетні наближалися, і хлопець побіг назад до клубу. «Я вже думав, ти не повернешся», – сказав Ямато, запускаючи Кунгоро назад у будівлю. Але вже за хвилину скло вилетіло зі страшним тріском. І на перший поверх заліз один із тих гуманоїдів, той самий, який виламав ліхтарний стовп. Імпровізовану зброю велетень одразу викинув і постав перед ошелешеними людьми. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо. Істота була схожа на Оні, демона-людожера із японських казок. І судячи з того, що відбулося далі, це Оні й був. Він одразу почав хапати та кидати в свою пащу людей. Нещасні волали, але рятувати їх було вже пізно. Мурано, який повернувся з вогнегасником у руках в якості зброї, одразу випустив потік піни в пику монстра. Оні заволав, намагаючись протерти свої демонічні очі, а люди одразу побігли нагору. А потім почали зносити все, чим так або інакше можна було загородити прохід. «Дівчата, тут є запасний вихід на екстрені випадки?» – звернулася Касумі до Сатомі та Юкі. «Є, але ж ви самі бачили, ці потвори всюди, і перший поверх вони зайняли». «А ви помітили, – пролунав голос одного хлопця, – що всі ці істоти один в один виглядають як демони? Ще й туман. До чого ти ведеш?» Схоже, що відкрилися ворота Дзігоку. Спочатку туман, а тепер нашестя демонів. В кінець світу? Можливо. Знаєте, я чув казки про те, що коли оні починали нападати на поселення, то їм пропонували жертву з певною періодичністю, а демон не знищував усе поселення. Може, зараз варто їм принести жертву? Ага, тебе і принесемо. Ні, краще того придурка, який спровокував Оні. Якби він туди не поперся, то, може, Оні б нас і не помітив. Згоден, от хай тепер і віддувається. Навіть не думайте, суки. Кунгоро уже дістав пістолет убитого якудзи, його ж колеги теж приготувалися до бою.
«Ти це заслужив!» – скрикнула якась жінка. «Я не вірю в ці байки про демонів, але саме через те, що ти пішов зайвий раз на вулицю, ці тварюки тебе помітили, а значить і всіх нас. І тому отримай по заслугах, сволото». В натовпі після цих слів почулося кілька схвальних вигуків. Інші люди приєдналися до колег Кунгоро і сказали, що не можна нікого приносити в жертву, а йокаї все одно б пробилися б рано чи пізно. Але більшість просто мовчала, не знаючи, хто тут має рацію і чи є взагалі тут хтось, хто має рацію. Але тут суперечка, яка ось-ось могла перерости в стрілянину та бійню, перервалася, бо з'явився той самий Оні, який пробився в будівлю клубу, та кілька іногамі, людей-собак. Іногамі почали кидатися на людей, розриваючи їх на шматки, які одразу відправлялися у велетенську бездонну пащу Оні. Іногамі теж перепадало трохи, але Оні був явно головним тут. Тікати від нечисті було марно, і лишалося лише битись. Кунгоро одразу висадив усі кулі в тіло найближчого іногамі, який на диво впав мертвий. Колеги хлопця почали кидатися на монстрів з лютим криком. Мурано знову атакував вогнегасником, інші били істот стільцями та кухонними приладами, слухаючи демонічні верески потвор. Але якщо з іногамі можна було таким чином битися, то проти Оні шансів майже не було. Щоправда, у Такахіро виникла одна ідея. «Мурано, ти можеш йому знову бризнути в пику?» «Спробую. А що ти задумав?» «Побачиш. Дій за моєю командою». «Добре». Після цього Такахіро почав повзти, тримаючи в зубах великий кухонний ніж. Як тільки Такахіро вигукнув «банзай», то Мурано випустив новий потік піни в пику Оні, а Такахіро одразу зістрибнув з балкончика і потрапив Оні прямо на шию. Одразу ніж був встромлений в одне, а потім і в інше око демона. Такахіро з диким вереском намагався залізти якомога глибше в його роззявлену пащу і завдати там якнайбільше пошкоджень, адже шкіра в Оні була ледь не дубова. Але тут пролунав звук вибуху, і Такахіро гепнувся на підлогу, зламавши ногу при падінні. Хлопець побачив, як Оні розірвало навпіл, та в приміщенні опинилися бійці Сил оборони Японії. «І ти можеш?» – спитав офіцер у Такахіро, але, побачивши відкритий перелом ноги, зрозумів, що ні. Наказавши двом підлеглим принести ноші, офіцер сказав: «Термінова евакуація, наказ уряду». А що відбувається? Вторгнення з Північної Кореї. Офіцер сам ледь не засміявся, коли озвучив офіційну версію. Але сперечань він не почув. Нещасним уже байдуже було все. Вони раділи будь-якому порятунку.
Невдовзі мешканці Саппоро були евакуйовані. Залишилося буквально тисяч 10 з кількох мільйонів містян. Всіх інших або роздерли монстри, або вони взагалі зникли. Чим був той туман, досі невідомо. Всі матеріали були засекречені. Лише потім мешканці Саппоро переказували несміливі чутки, що крім сил оборони в місто ще не раз приїздили дослідники аномалій, яких у народі почали називати членами фонду SCP. Але ж цього фонду не існує, мабуть. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.